Вітаємо, коти й кицюньки! Ігрові новини без клікбейту та зайвих теревенів вже готові. На Gamescom 2025 буде український павільйон. Це вже втретє, коли на міжнародній ігровій виставці буде представлена українська локація. Цього разу там будуть Games Gathering, компанія Burny Games та студія VG Entertainment. Із представлених на локації українських студій дві буде інді: Farm Studio, Play to Max, AB Games, GSC Game World, Templar Order і The Future Entertainment Company. Gamescom 2025 відбудеться з 19 по 24 серпня у Кельні. А українська інді-гра «Туконі. Хранителі лісу» вийде в повноцінний реліз вже цього року. До цього можна було пограти в пролог гри. Нам, до речі, він дуже сподобався. Можете подивитись огляд отуточки. Це дуже затишна головоломка, і вона сподобається і діткам, і дорослим, яким треба трошки нерви заспокоїти. Граємо за доброго лісового духа Туконі, і він допомагає лісовим мешканцям. І, до речі, гра отримала Epic Mega Grant. Це програма грантів від Epic Games. Від щирого серця радіємо за гру і студію Dream Operator. І, звичайно ж, запрошуємо і вас пограти в демку і додати гру до бажаного. У містобудівному економічному симуляторі City Tales Medieval Era з'явилась офіційна українська локалізація. Як зрозуміло із назви, це середньовічна містобудівна стратегія, і в ній можна проявляти творчість, зводити величезні міста без традиційних просторових обмежень. Можна навіть створити місто, яким можна буде пишатися. Гра поки що в ранньому доступі, але до неї вже додали український переклад від Шлякбитраф. А розробники SQUAD офіційно підтвердили, що українська фракція з'явиться у грі. Цю новину опублікували у свіжій дорожній карті на офіційній сторінці гри в X. Можна з гордістю заявити, що одна із найбільших спільнот гри, українська, нарешті домоглась і дочекалась своєї рідної фракції. Окрім цього, у процесі йде оновлення рушія гри до версії 5.5 та оновлення візуалу на певних старих мапах. А по грі Clair Obscur Expedition вийде артбук українською мовою. Про це офіційно повідомили у Твіттері. Тобто разом із оригінальною французькою всього буде 6 мов видання. І серед них є українська. Techland наче як вчаться на помилках. Польська студія після релізу Dying Light 2 Stay Human додала в зомбі-екшен преміальну валюту, яка витрачалася на косметичні предмети. І це зіпсувало репутацію студії, яка на той момент вже була підмочена неоднозначною якістю гри. Тому автори зробили висновок і в Dying Light The Beast не повторять свою помилку.
Керівник франшизи підтвердив, що в новій грі, яка спочатку розроблялася як доповнення до Dying Light 2, не буде мікротранзакцій. Купивши Dying Light The Beast, геймери отримують весь контент без необхідності додаткових витрат. Раніше він підкреслював, що The Beast варто розглядати як повноцінну нову частину серії, яка не лише заповнить прогалини в історії Карла Крейна, а й дасть початок подальшим подіям і новим сюжетним лініям. А ще розробники перенесли реліз Dying Light The Beast із 22 серпня на 19 вересня, тому що не розрахували свої сили і не встигають. Гра буде доступна на ПК, PlayStation 5 та Xbox Series. Всі, до речі, дружно взялися пророчити нового короля горорів. І це Cronos The New Dawn. Гра вирізняється незвичайним сеттингом Польщі альтернативних 80-х років, зруйнованою якимось глобальним катаклізмом. Локації постапокаліптичного Кракова мають вигляд одночасно достовірний і реалістичний, але при цьому мають унікальну атмосферу, іначе як дійсно виділяються на тлі численних горорів. Геймплейно і структурно Cronos найбільше нагадує три відомі гри свого жанру: Resident Evil, Silent Hill і Dead Space. У грі не надто велика динаміка подій, персонаж у важкому костюмі і рухається повільно і незграбно, зброя не суперсмертоносна, а боєприпаси завжди в дефіциті. Але головною особливістю Cronos The New Dawn є унікальна система поведінки монстрів, які у грі називають сиротами. Річ в тім, що коли вони помирають, шматки їхньої плоті можуть збиратися воєдино і в такий спосіб створювати ще більш моторошних і небезпечних істот. Тому гравцеві необхідно розділяти ворогів, щоб живі не наступали на своїх мертвих товаришів. І треба буде грамотно продумувати свої дії і уважно ставитися до кожного бою. Система озброєння в Cronos нагадує гру «Контроль». Замість великого арсеналу у протагоніста є лише один пістолет, а його можна детально модифікувати і у такий спосіб вже створювати з нього різні види зброї, які підходять для конкретної ситуації. Cronos The New Dawn вийде вже цієї осені на ПК, PlayStation 5 та Xbox Series. У Warframe у Prime Відродженні повернулися Equinox та Wukong Prime. І 6 серпня повертається подія «Спекотні дні». Раз на рік наші оператори та фрейми можуть розслабитися на, як це не дивно звучить, на пляжі, де стріляють з водометів, пинають м'ячі, одягають надувні кола і взагалі поводять себе з викликом. Грініри на цей пляж потрапляють не випадково, а внаслідок забаганки Келли Детейм, що понюшила витоки газів. Хто зна, хто зна, чи вийде у них повеселитися насправді. Але точно можна буде обміняти валюту події перлини на как на прикольні штуки. Новими серед скарбів для обміну будуть плакат, сигіл та вигляд нудлтрон для молота.
Вийшов новий трейлер хардкорного екшену Hell is Us. Нам нагадали, що в Hell is Us геймерам належить досліджувати похмурі підземелля секретних комплексів, житлових приміщень і інших таємничих об'єктів. У них буде безліч загадок, які не просто розгадати, а небезпечні монстри зроблять дослідження руїн ще небезпечнішими. Hell is Us вже пішла на золото, і її реліз точно відбудеться 4 вересня на ПК, PlayStation 5 і Xbox Series. А абсолютно безкоштовно цього тижня в Epic Games Store можна отримати дві гри. Pilgrims – це весела пригодницька гра від авторів Machinarium, студії Amanita Design, що дуже добре підтримує Україну. Подорожуйте, знаходьте нових друзів, розважайтеся разом і допомагайте пілігримам в їх пригодах. Щоразу по-новому. І можна ще порахувати, скільки вдалих рішень вам вдасться знайти. Гра, звичайно ж, має українську локалізацію. І ще безкоштовно можна взяти гру Keylogger. У мовчазному світі, де музика поза законом, зіграйте роль співака, щоб розірвати струни долі і заспівати мелодію свободи в цій невибагливій покроковій ритмічній JRPG. Гра дуже стильна. Це просто чудово, а в новеньке щось пограти ми зможемо? А зараз і пробіжимося по релізам наступного тижня. 4 серпня виходять у реліз Keta's Post Office. Доставляйте пошту в ролі Кета, відданого міського листоноші, та зустрічайте унікальних друзів в яскравому затишному містечку, сповненому котиків-мешканців. Valiant Tactics – це покрокова рольова гра в жанрі рогуліта без випадкової генерації. Як вірний лицар, ви зберете команду безстрашних героїв, збільшите їхню силу, озброїте могутніми артефактами, а потім протистоятимете узурпатору, який убив вашого короля, і переможете його, щоб відновити королівство. Demon Slayer Kimetsu no Yaiba. Грайте за винищувачів демонів і опануйте мечі, що можуть протистояти злу. Це друга частина файтингу, де є і сюжетний, і PvP режими. Нічого поганого про гру сказати не можна, окрім високої ціни. Grand Emprise 2 Portals Apart – це пригода з крафтингом на виживання крізь магічні портали у фентезійні світи. Демоверсія є. A Few Quick Matches – це динамічний платформер від 1 до 4 гравців. І він дозволяє оживити олдскульні битви на палицях. Грайте з друзями в локальному режимі або змагайтеся з іншими гравцями онлайн. Obscure Blossoms Glow. Приєднуйтеся до Селени в цьому чарівному платформері та головоломці. Здатність Селени поглинати та випромінювати світло різних квітів є ключем до активації механізмів, подолання перешкод і навігації через середовище, яке змінюється залежно від того, як ви володієте світлом. Демоверсія є.
6 серпня виходить у реліз Era One. Інноваційна космічна гра, що поєднує в собі елементи стратегії в реальному часі, будівництва баз, космічного виживання і тактичних боїв. Гравці зможуть створювати і налаштовувати свої бази з нуля, будувати різні типи споруд і бойових кораблів, керувати флотами і брати участь в тактичних космічних битвах. 7 серпня виходить у реліз Tiny Bookshop. Залиште все позаду і відкрийте крихітну книжкову крамничку на березі моря в цій затишній грі із елементами сюжетного менеджменту. Треба буде заповнити простір різноманітними книжками і предметами, облаштувати крамничку в мальовничих місцях і керувати всім цим, знайомлячись із місцевими жителями. Є демо-версія. Out and About – це затишна пригода про магію живих рослин. Знаходьте та збирайте дикорослі рослини та гриби, готуйте смачні страви за рецептами, опановуйте трав'яні ліки, а ще відбудовуйте свою громаду після руйнівного шторму. І демоверсія теж є. Make Room. Тут можна створювати кімнати, сади та автофургони із більше ніж 1000 об'єктів і можливістю створювати власні меблі на замовлення. А ще можна відвідати Make Room Island і надихатися унікальними дизайнерськими запитами. Artist Impact – це весела покрокова рольова гра, дія якої розгортається у майбутньому світі людей і штучного інтелекту. Грайте за Акане. Завдяки приємному гумористичному стилю та продуманим деталям ця пригода є легкою, простою і сповненою посмішок. Є українська локалізація і демоверсія. Нам гра дуже сподобалась. Від неї віє і сучасним поглядом на JRPG жанр, і в додаток до цього є оригінальний сюжет із приколами. 8 серпня виходить в реліз Ritual of Raven. Це сюжетний фермерський симулятор, в якому ви не будете займатися вирощуванням власноруч. Зачаровуйте містичних конструктів, щоб доглядати за магічними рослинами. А ще познайомтеся із незвичайною компанією та проводьте з ними ритуали. Є демоверсія. І, мабуть, головний реліз наступного тижня – Mafia The Old Country. Тут пропонують зануритися в похмурий світ злочинності, де в брутальному підпіллі Сицилії розгортається напружена мафіозна історія. Боріться за виживання, як Енцо Фавара, і доведіть сім'ї свою цінність. Протагоніст буде одержувати у зброяря мафії пістолети, дробовики, гвинтівки, а іноді навіть вибухівку. Однак в Mafia The Old Country великий акцент зроблено саме на ближній бій, в якому супротивники зіштовхуються сам на сам і за допомогою ножів з'ясовують, хто ж з них побачить наступний схід сонця на Сицилії. Тому розробники підготували кілька варіантів ножів, удари якими відрізняються за швидкістю, силою і розмахом. Стандартна версія гри коштує 2000 без однієї гривні, ну і на нашу велику радість гра має українську локалізацію.
І з новинами на сьогодні все. Відпускаємо вас грати в улюблені ігри. І можемо з вами зустрітися в наступному відео або в нашому телеграмі, дискорді, на нашому сайті, де є текстові версії всіх наших гайдів, оглядів, новин і ще чогось з голови вилетіло. І ще у нас є окремий канал для стрімів. Від щирого серця дякуємо всім котам і кицюнічкам, які підтримують нас матеріально. Якщо ви хочете теж кинути в нас грошенятками на ковбаску або каву, то можна дуже легко це зробити в спонсорстві Ютуба або на Патреоні. Головне, грайте лише в якісні ігри, донатьте ЗСУ і слава Україні!